Міністри оборони Естонії, Латвії та Литви не приховують занепокоєння про те, що Росія не зупиниться на Україні після того, як адміністрація президента США Дональда Трампа виступить посередником у припиненні вогню. Країни Балтії зазначають, що Кремль уже намітив плани зі збільшення військового виробництва і розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів. Перед тим, як продовжити, я попрошу підписатись вас на канал і поставити лайк цьому випуску. Припинення вогню в Україні різко підвищить загрозу безпеці для країн Балтії. Російська Федерація не припинить переозброєння і перекидання військ на північно-східний фланг НАТО. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Financial Times. Міністр оборони Естонії у коментарі виданню заявив наступне: ми всі розуміємо, що коли війна в Україні буде зупинена, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили. Це означає, що рівень загрози також швидко значно зросте. З ним згодна і міністр оборони Литви. Давайте не будемо плекати ілюзій, давайте не будемо обманювати себе, що з Росією буде покінчено після України. За її словами, Росія скористається часом після припинення вогню в Україні, щоб прискорити нарощування свого військового потенціалу. У них уже є величезна навчена бойовим діям армія, яка стане ще більшою, додала міністерка оборони Литви. Як вважають журналісти, припинення бойових дій в Україні дасть Росії шанс реалізувати свої плани зі створення армії чисельністю 1,5 мільйона осіб і додати цілий новий армійський корпус на півночі, подвоївши чисельність військ поблизу Фінляндії та країн Балтії. Також країни Балтії особливо стурбовані масштабними військовими навчаннями під назвою «Захід», які відбудуться поблизу їхніх кордонів у Росії та Білорусі цієї осені. Проведені раз на 4 роки, ці навчання імітують конфлікт з країнами НАТО і включають в себе десятки тисяч військовослужбовців, танків, літаків і артилерії. Обидва міністри також застерегли від перекидання військ НАТО зі своїх країн для формування так званих європейських сил гарантування безпеки, які будуть спрямовані в Україну як засіб стримування Росії від нового нападу. Якщо вам був цікавий цей випуск, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі.